Всім привіт! Мене звати Діма Отакот, і ми продовжуємо дивитися дитяче Євробачення, і це виступи учасників фіналу нацвідбору. Перед тим, як ми почнемо, закликаю підписатись на мій телеграм-канал та на телеграм-канал Єврофани Новини, щоб не пропустити найцікавіше із життя Євробачення. А зараз реакція на учасницю під номером два Ольгу Нестерко з піснею «Зозуля». Е, Мені дуже сподобався її виступ наживо на е, радіо, і я дуже заінтригований почути, як сьогодні вона виступить, тому що це дівчинка дуже талановита.
Моє улюблене місце, яке допомагає моїй творчості, це кімната з фортепіано. Там я зависаю всього лиш на пару годин, встигаю заспівати весь свій репертуар, придумати нову мелодію або пісню. Я дуже рада і ціную, що зараз у мене є сім'я. Є мама, вісім сестер та один брат. Це зараз моя прийомна мама, але я зараз точно вважаю, що це моя рідна мама. Бо рідну маму позбавила батьківських прав. Моїм оберегом є хрестик та ікона, які завжди є зі мною. Я їх вважаю захистом та благословенням. Своєю піснею я хочу сказати людям, що кожен робить помилки, і це норма. Тому що не кожна людина буває ідеальною, кожен є собою і буде. Але дуже добре, коли людина стоїть поруч, витягає руку і допомагає. Це дуже добре.
Ой, зозуля, ой, зозуля, не сумуй, не сумуй навесні. Намалюю я тобі, намалюю світлий дім і любов на землі. Зозуля кувала, кувала,
Боже, як вони мурашить зараз.
зозуля кувала, кувала, загубилась пташка, загубила крила, серце стало камнем, пісня стала сіра, не здавайся, пташко, буде тобі весна, заспівай но мила, голосом небесним. У-у-у-у.
Ой, зозуля, ой, зозуля, не сумуй, не сумуй навесні.
Боже, як все гарно.
Намалюю я тобі намалюю світлий дім і любов на землі. Зозуля кукувала, кукувала,
Зозуля кукувала, кукувала, зозуля.
зозуля кукувала, кукувала, заспівай-но, мила, заспівай-но, пташка, як би там не було, у польоті важко, заспівай-но, мила, дай мені надію, що зможу злетіти, обійняти мрію.
Ой, зозулю, я тобі намалюю.
Намалюю, я тобі намалюю світлий дім і любов на землі. Ой, зозуля, ой, зозуля, не сумуй, не сумуй навесні. Намалюю, я тобі намалюю світлий дім і любов на землі.
Хух, Боже, як вона заспівала суперово. Номер офігенний, мені дуже все сподобалось. У мене мокрі очі, Оля неймовірна. Е, голосуйте за Олю, якщо ви її підтримуєте і вболіваєте з нею. Дуже-дуже закликаю вас. <laughs> Але вже що, <laughs> я закликаю, якщо це відео вийде після нацвідбору. Номер офігенний. Е, прям всі сим-, символи, заднік, е, все ідеально просто. І ці діти в гнізді, це просто розрив. Е, це треба було написати таку пісню. О, шок. Е, ой, тут плаче хтось. Добре. Е, <laughs> я не можу записувати дуже довгі відео, тому що я в прямому ефірі їх знімаю, і, е, треба встигати перемикатися на наступних дітей. Я вже записав виступ на Лікерію Чірву, е, можна його подивитись тут. І наступний виступ, е, буде ось тут. Тут буде відео наступне. Дякую вам.